Від початку повномасштабної війни Кривий Ріг системно потерпає від ракетних та дронових атак. Суттєво страждає цивільна інфраструктура та житловий фонд міста. Водночас місцева влада та будівельні організації роблять усе можливе, аби люди якнайшвидше повернулися до нормальних умов життя.
Всього в Кривому Розі з початку війни постраждало біля 3000 будинків, 1200 багатоповерхових, багатоквартирних і 1800 частних будинків. І відновлено вже майже всі, 32 будинки зараз йдуть роботи, але до 3000 майже вже відновлено. По-різному були постраждалі будинки, наприклад, 342 будинка ми відновлювали дахи і конструктив, в інших це балкони, це вікна. 10 180 криворізьких сімей з міського бюджету отримало кошти. Ну, це не лише там будівельні матеріали, які відразу роздаються, кошти отримали, змогли відновитися. Але декілька будинків є, в яких дуже багато роботи.
Один із таких будинків на першому східному. Він постраждав від ракетного удару 1,5 роки тому. Були зруйновані конструкції двох під'їздів, вибиті вікна. Разом із ним пошкоджено ще 13 будинків поблизу. В одному з них мешкає бабуся Альони, представниці будівельної організації, що працює нині на місці епіцентру влучання.
В неї повністю і двері в перегородці покорьожило, були вибиті всі вікна, балконний блок, теж там було жахіття. Але ви знаєте, дуже ми вдячні, що така оперативна робота була. Одразу в цей день бабуся отримала ДСП, потім їй видали кошти, ну, міські, завдяки чому вона восстанавливала. Була комісія, то безкоштовно вікна вставили, ну і потім ще отримала фінансову допомогу в Дії.
Дев'ятиповерхівка по вулиці Єгора Біркуна, 8 – складний проєкт. Будівельники кажуть, роботи тут почалися лише після державної експертизи.
На сьогоднішній день вивезений весь демонтований залізобетон. Зараз робиться армування між шостим і сьомим поверхом. Армування під плиту перекриття і під балконну плиту. Розраховую, що вже будемо заливати бетоном один рівень, щоб підніматися наверх, наверх і наверх. Так? Проводяться роботи по електриці, проводяться по сантехніки, працюють люди. Уже десь на 70% виконаний по опаленню. Роботи двигаються.
Фактично цей будинок відбудовують з нуля. Після демонтажу пошкоджених конструкцій наново зводять стіни та перекриття, прокладають труби й електропроводку. Попереду встановлення нових вікон і дверей.
Незважаючи на те, що там ще даха немає, до кінця цього року буде зроблено.
І люди вже зможуть приступити внутрі до там ремонтних робіт і потім заселятися. Беркуна 8 – один з найважчих проєктів, тому що вивалено внутрі будинка відразу половини в двох під'їздах.
Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.